Ти читаєш в телеграм-каналі, що летить шахед на Київ, куди саме, дізнайся, натисни за цим посиланням. І людина в паніці це посилання натискає, далі ще одне, ще одне, ще одне. І зрештою ти підписаний вже на десяток каналів, а хтось в цей момент уже рахує грошики від того, що ти в емоціях, в пориві страху понатискав на всі потрібні посилання.
Вам розкажуть щось секретне. Ось це людина, яка там пов'язана з Збройними силами України.
З Будановим.
Що вам сказати?
Нас інформує Буданов. Ну.
Да, от головне просто кричуща якась назва, яка буде вказувати, от тут вам розкажуть про воєнні дії, про атаки.
Угу.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. І при мікрофонах, як завжди, ведучі цього подкасту я, Наталя Соколенко, і Вадим Міський.
Привіт, Наталко. І почати я хотів з того, що от знайоме таке відчуття, коли повітряна тривога, нічне небо і тиша, яку прорізає звук шахеда, і ти читаєш в телеграм-каналі якомусь, що летить шахед на Київ, куди саме, дізнайся, натисни за цим посиланням. І людина в паніці це посилання натискає, далі ще одне, ще одне, ще одне. І зрештою ти підписаний вже на десяток якихось каналів, нічого конкретного в них немає, якась маячня, реклама, туманні прогнози, азартні ігри рекламують. Ну, а хтось в цей момент уже рахує грошики від того, що ти в емоціях, в пориві страху понатискав на всі потрібні посилання. Сьогодні ми говоритимемо про дуже небезпечну гру телеграм-каналів із нашими емоціями і чому під час обстрілів зростає не тільки рівень тривожності, але й прибутки адміністраторів деяких телеграм-каналів. Як працюють ці гачки довіри від різноманітних карт руху шахедів по вашому місту до ексклюзивів у закритих телеграм-каналах, ми сьогодні спробуємо розібрати і поговорити, хто за цим стоїть. Ось одне із доволі гучних таких викриттів останніх тижнів – це було розслідування видання «Тексти», яке розповіло, як популярні телеграм-канали, зокрема телеграм-канал «Труха», використовує повітряні тривоги як інформаційний привід для того, щоб заманити нових підписників. Ну а після цієї публікації відповідей на незручні питання ніяких не послідувало, зате послідували заклики до цькування. Сьогодні у гостях в подкасті «Медіуми» Сергій Міхальков, аналітик видання «Тексти», який працював над цим матеріалом. Вітаю, Сергію.
Вітаю вас.
Привіт.
Ну і от коли це сталося, я маю на увазі заклик Трухи писати головреду текстів Роману Кульчинському і його дружині певні повідомлення в приват, то за підсумками того дня в коментарі детектору медіа Роман Кульчинський розповів, що поки не отримував жодних погроз. Зараз уже кілька тижнів минулося. Погрози прийшли все-таки від підписників Трухи, чи як?
Ні, я також запитував Романа про те, що хто писав, що саме писали. Він казав, що повідомлень не було.
Це, в принципі, свідчить про те, яка сама аудиторія у Трухи і який вплив має Труха на інформаційне поле України і, в принципі, на своїх читачів.
Ну, це дуже цікавий випадок, так. Тобто для того, щоб захистити себе, дуже сумнівний з точки зору репутації майданчик в месенджері Telegram, власне, спробував мобілізувати свою аудиторію, щоб нацькувати її на людей, які зробили про них розслідування. За підсумками, аудиторія не сильно повелася і не нацькувалася, а от багато українських медіа на знак солідарності із текстами почали републікувати на своїх сторінках цей матеріал. Тобто, по суті, ефект був зворотний.
Так, ми, по-перше, дякуємо дуже за підтримку. По-друге, це свідчить про те, що наскільки сильна в Україні журналістська ком'юніті, справжні, де журналісти, а не ті люди, які працюють в телеграм-каналах Труха, незважаючи на те, що власник, номінальний власник Трухи, він говорить про те, що Труха зараз змінюється, вони починають вводити якісь журналістські стандарти, починають займатися курсами про факт-чекінг та медіаграмотність, а насправді займаються такими справами, як просто дискредитація, образи, апелювання до військових, нібито військові підтримують Труху, і ображені на тексти за цей матеріал.
Так, і ці так звані, я не знаю, рефлексії на матеріал текстів, вони ще й там приперчені всякою нецензурною лексикою, тому мені прям дуже дивно, як це стандарти сполучаються із такими навіть речима. Ну, а мені одразу згадалося, от коли, Вадим, ти почав розповідати цю історію про те, як заробляють під час шахедних атак, от знайшли начебто час і спосіб. Цитата Карла Маркса про те, що <laughs> підприємець за триста відсотків прибутків продасть рідну матір, пам'ятаєте? Наскільки для них це прибутковий бізнес, і він взагалі підлягає якомусь регулюванню? Ну, от етичному, мені здається, підлягає. А що у нас законодавство на цю тему каже?
Податки вони не платять. На жаль, ми не можемо вирахувати, скільки взагалі заробляють телеграм-канали, особливо такі великі, як Труха, та на основі всіх їхніх мереж, бо в них там до сорока каналів лише, які ми помітили, зафіксували, що є канали в сітці Труха. Але ми можемо десь якось робити висновки по ціні реклами. Наприклад, в Україні існують біржі, платформи, які займаються, в принципі, продажем реклами. Ну, вони посередники, тобто вони пропонують аудиторії, рекламодавцям, зацікавленим особам розміщувати рекламу в тих чи інших телеграм-каналах, і вони виставляють цінники. І ми бачимо, що, наприклад, один пост на Трусі, ціна від те, що я бачив, від сімдесяти восьми тисяч до вісімдесяти однієї тисячі.
Гривень.
Да, да, гривень.
Зрозуміло, порядок цифр, ну, великі суми насправді. Тому давайте ще от поговоримо, як вони збільшують свої прибутки саме під час шахедних чи ракетних атак, ну, під час повітряної тривоги. Тобто, що відбувається? Там же не один майданчик вони використовують, там основний канал Труха і дочірні. Вони якось примудряються збільшувати трафік саме під час повітряних тривог.
Так, в принципі, як взагалі у нас народилася ідея провести це дослідження? Ми побачили в одному телеграм-каналі, був пост про те, що ми вам покажемо, куди летить «Орешник».
О, Господи.
А, і я розумію, що вони не зможуть це показати, але ось після цього ми вирішили так, що ж це за повідомлення, навіщо вони взагалі там з'являються, да? І поряд з таким ось текстовим повідомленням там є лінк, куди можна зайти і подивитися, перейти до цей канал. І ось повідомлення про те, що ми вам покажемо, ми вам розкажемо в реальному часі, куди летить ракета, скільки буде шахедів і тому подібне, і є посилання. Ми переходимо на це і бачимо, що там або інший телеграм-канал, або телеграм-канал з цієї ж сітки, але те, що обіцяють, там немає. Просто ми не дізнаємося, де летить шахед.
От дуже цікаво, що з таким меседжем подається ця вся інформація, що це якісь певні секретні джерела, які їм повідомляють. От загалом, ну ми ж не бачимо в медіа, зайдеш там на сторінки «Української правди» чи текстів, і там немає інформації, звідки і куди летить шахед. Тому що це ми розуміємо, що певного роду закрита інформація, щось дозволене повідомляють повітряні сили в своїх комунікаційних пабліках, але якісь, видно, є чи витоки цієї інформації, чи що, тому що все одно про щось пишуть ширша мережа телеграм-каналів. І ось, власне, на цьому є багато спекуляцій про те, що ви начебто отримуєте певний ексклюзив, таку елітну інформацію, яка не для всіх призначена. От вони примудрилися, начебто цю інформацію для вас зуміли виудити якось. Тобто певного роду є психологічна маніпуляція, як це не тільки працює з людьми, і як це впливає на довіру до тих джерел, які дійсно відповідають головою за те, що вони поширюють.
Так, ми зустрічали дуже багато повідомлень, що ось тут вам розкажуть щось секретне. Ось це людина, яка там пов'язана з Збройними силами України, і вона знає, що вам сказати.
З Будановим.
Конкретно не бачив, але можливо. Я впевнений, що щось таке...
Ні, наш канал читає Буданов, чи нас інформує Буданов. Ну.
Да, ось щось таке точно є. І навіть створюються такі канали, які називаються там «Офіційний радар» або ще щось. От головне просто кричуща якась назва, яка буде вказувати, ой, от тут вам розкажуть про воєнні дії, про атаки.
Угу.
І ось, наприклад, «Повітряний простір України», канал, який також належить до сітки Труха, він не називається так, як інші канали Трухи, бо у Трухи є сітка, і називається Труха Київ, Труха Єреван, я не знаю, можливо, зараз з'явився або з'явиться Труха Тегеран.
Угу.
У них є канал «Повітряний простір України», який повністю розміщує в себе інформацію, дублює з головних каналів Труха, так, і пише також і про повітряні тривоги, пише про напрямок шахедів. Єдине питання, звідки вони беруть цю інформацію, бо часто телеграм-канали, які позиціонують себе як моніторингові, вони просто перепощують інформацію з інших каналів, які дійсно на це спеціалізуються. Бо в Телеграмі є канали, які, ну, наприклад, я довіряю. Тому, власне, ми в дослідженні вказали, що ми нікому не рекомендуємо, який саме канал вартує на увагу там довіру. Так, це питання кожної людини, вона сама обирає для себе джерело інформації. Тому в телеграм-каналі є такі канали, дійсно, але я скептичний до того, що Труха володіє такою інформацією, що вони дійсно на цьому спеціалізуються. Ми бачили, що вони такими повідомленнями лише намагаються зібрати інформацію для того, щоб потім просувати рекламу.
Я, наприклад, відписалася і видалила Телеграм з усіх своїх гаджетів, напевно, роки два тому. І коли мене питають, так а як же ти відстежуєш і взагалі ховаєшся в підвал чи не ховаєшся?
По зіркам.
Я в WhatsApp підписалася на Повітряні сили України, на офіційний канал. І подібні офіційні канали, наприклад, там нашого мера київського чи там ка ем де а і так далі. Ну, мені здається, що зараз одного каналу цілком вистачає, але хотілося б почути ваші поради, тим більше, що ви вже сказали, що якісь є телеграм-канали, якому ви довіряєте. Люди, яким я раджу відписатися від телеграму, вони не те, щоб вони фанати там трухи чи ще чогось, ну, люди бояться за своє життя і вони хочуть якомога краще розуміти, що їм робити в певній ситуації. От мені кажуть, що от я коли читаю певний телеграм-канал, я розумію, що мені робити там з дітьми, наприклад, просто виходити в коридор, чи все-таки вже йти спускатися в підвал, чи, в принципі, планувати ночівлю в метро найближчій станції. Ну, от я кажу, що я читаю ці канали офіційні, мені важко не погодитися, що там менш деталізована інформація, але вона там є. Ну, і от моя відповідь така – підписатися на офіційні канали і так діяти. А ваша порада от людям, які запали на труху, на всі ці канали і не можуть просто зупинитися, тому що вони знервовані, тому що вони бояться і можуть страхам піддаватися різні люди з освітою, без, медіаграмотні, не дуже медіаграмотні, ну, тому що війна.
В принципі, головне – це довіряти офіційним органам влади, представникам Збройних сил України. Я читаю деякі телеграм-канали, які пишуть про ракетну небезпеку. Так, я не хочу називати, бо буде виглядати це як реклама, в принципі. Але я беру і перевіряю з каналами, там, джерелами від Збройних сил України. Якщо є ракетна небезпека, чи там ще про це повідомляють і що саме. І просто намагаюся от якось звіряти інформацію. Пам'ятаєте, на початку широкомасштабного вторгнення, наскільки, по моїм відчуттям, наскільки українці підвищили рівень довіри до офіційних органів влади.
Так, було таке. Угу.
Так, і через деякий час, на жаль, мені здається, що ось підтримка, вона трішки знижується.
І цим користуються такі, назвемо це, медіаструктури консорціуму, так як Труха. І вони починають розповсюджувати свої власні сітки, свої канали, де вам будуть розказувати про ракетні небезпеки. І якщо офіційні органи влади не будуть займатися цим питанням, підвищити довіру до своїх каналів комунікації, то у нас буде ця проблема з Телеграмом.
Ну, от у нас були випадки, якщо чесно, що навіть окремі представники Збройних сил давали інтерв'ю телеграм-каналам, навіть відеоінтерв'ю, що також, чесно кажучи, не впливає дуже позитивно на довіру до офіційних джерел і не навчає людей відрізняти офіційні джерела від різного шлаку, трухи і так далі.
Ми не знаємо, що сталося тоді в тому конкретному випадку, чому цей представник командування, одного із командувань, вирішив поспілкуватися саме із телеграм-каналом так детально, ну, можливо, в нього була якась мета, але це дійсно заплутує тих, хто налаштувався, наприклад, лягти на курс медіаграмотності і відходити від телеграм-каналів. Взагалі від цієї платформи тут раз, і якась важлива офіційна особа, важлива особливо під час війни, дає інтерв'ю телеграм-каналу анонімному.
Да, така легалізація цього майданчика, по суті.
Угу.
Ну, тут питання до мотивації військових чиновників, які цим займаються. В принципі, з однієї сторони, зараз виникають питання, чому там людина, яка безпосередньо займається трухою, власник, керманич трухи і сітки Максим Лавриненко, він відвідує різні державні заходи, він спілкується з ЗМІ навіть не лише через телеграм-канал, а через класичні засоби масової інформації. І ось йому дають також майданчик, таким чином його легалізують. Чому військові чиновники намагаються комунікувати з українцями через телеграм-канал? Тут або є якесь поєднання, я тут не заявляю конкретно, що це дійсно так, або просто чиновники, вони вхопилися цю можливість, бо аудиторія дійсно велика. Зараз у Трухи два і вісім мільйона читачів, по суті. Це величезна аудиторія.
Це...
Я тут хочу додати, ось ми обговорювали на початку нашої розмови про випадок, що Труха закликала писати Роману Кульчинському образи, що аудиторія це трохи не зробила.
Угу.
Другий випадок, вони проти нас робили ось декілька постів. Один або другий, або третій пост вони не встигли прибрати можливість коментувати.
Угу.
Всі пости, які проти нас, вони прибрали можливість коментувати без коментарів.
Без коментарів. Ой, які боязкі. Ой.
Да, і от, здається, другий пост, вони не встигли це зробити, і я просто встиг зробити скріни. І я просто бачу, що люди пишуть, що о, виходить, Труха знову когось починає мочити, або знову кампанія там. Ну, тобто люди, вони усвідомлюють, що в даному випадку Труха зовсім не права.
Цікаво, тому що в нас був схожий випадок із детектором медіа. Ми ж теж часто стаємо героями їхніх нацьковувальних публікацій. Ну і коментарі, звісно, теж були закриті до таких дописів з детектором медіа або закривалися вже згодом, що дозволяє зробити висновок, що така тактика, в принципі, є Стандартною, тому що коли ти якийсь сумнівний пост пишеш і аудиторія вже це помічає, ну то тільки можна залишити можливість лайкати ствердними якимись лайками, да, і навіть не якимись неопущений вниз великий палець.
Таке відчуття, що труха розуміє, що аудиторія трухи, так, частина вона розбирається і помічає ці кампанії проти інших.
От ще одна річ, про яку хотілося запитати, це боти, які використовують у накручуванні підписників або у заманюванні підписників. Наприклад, коли тобі пропонують підписатися на те, щоб подивитися, що летить і куди летить саме в твоєму місті, то натиснувши на посилання, ти опиняєшся в певному боті. В чому його особливість? Цей бот потім тебе зі своїх лап не випускає і шле тобі з якоюсь періодичністю свої повідомлення, відписатися від нього неможливо. От розкажіть, будь ласка, що це таке взагалі за пошесть, як від неї позбутися людям, які вже в це вступили, влипли, і ці боти заспамлюють їх своїми повідомленнями підписатися на різноманітну труху на всіх майданчиках?
Це така проблема, що я свій телеграм насправді не можу зараз почистити після дослідження.
Боже мій.
Чому? Бо мені доводилося переходити за багатьма посиланнями для того, щоб прослідкувати від одного каналу до іншого, як йде саме маршрут. І ось коли я на початку дослідження бачу пост в трухи, що треба перейти за цим посиланням для того, щоб вам показали, де летить ракета, де буде, так, наприклад, прилітати ракета. Я переходжу, мені приходить посилання. Підпишіться там на інший телеграм-канал. Я переходжу на нього, мені приходить повідомлення, що підтвердіть, будь ласка, з якого ви регіону, якого ви міста. Потім далі йде від бота повідомлення «Ви українець?». Потім одне було цікаве повідомлення, що ви повинні негайно підтвердити, що ви українець. І ось так дуже багато різних прийомів. Що це за боти? Боти – це алгоритми, як платформа взаємодії з аудиторією. Їх створює адміністратор телеграм-каналу. Наприклад, для чого це робиться? По-перше, це робиться для того, тут є психологічний ефект. Ви бачите, вам приходить персональне повідомлення для того, щоб ви там підписалися, і ще говорить, що ви...
Чи підтвердили, що я не москаль? Та?
Так, ви можете тут дізнатися якусь секретну інформацію, про яку ніхто не знає. І ви відчуваєте, що ви доєднуєтесь до цієї спільноти, ось до тих людей, які знають щось надсекретне.
А, тобто це має працювати на залучення.
З однієї сторони так, з іншої сторони це використовують саме адміни телеграм-каналів.
Цікаво.
Як вони використовують? Тоді зрозуміла статистика повністю, з якого повідомлення до вас приходить аудиторія, на яке саме повідомлення вона реагує, тобто і можна вирахувати рекламу. Скільки рекламодавець вклався для того, щоб залучити ось клієнта, і на яких саме там інших телеграм-каналах вони отримали цей профіт у вигляді нового підписника.
Ви хочете підписатися на якийсь телеграм-канал «Дзвінок Трампу», так, де вам обіцяють розповісти про американську політику. Для прикладу, ви приходите на бота, клацаєте, і ви на нього не підписані. Ви поки що не бачите, що ви на нього підписались, бо вам приходить інше повідомлення на інший телеграм-канал «Мандарин Медіа». Ви на нього намагаєтесь підписатись, далі Insider точка ю а, і так, і так, і так. І ви думаєте, так, я не помічаю, де я підписан на перший телеграм-канал, який мені пропонувався. І, і через...
Так от, власне, ти вже опиняєшся на десяток різного шлаку підписаний.
Так. Так, і через деякий час просто бачите, як ваш телеграм наповнений різними каналами. Що треба робити? Треба одразу переходити на вкладку в Телеграмі, є блокувати та прибрати, видалити цього бота перший раз. Чому?
Тобто бота треба блокувати, бо з нього основне заспамлення відбувається.
Бо одразу, як відповідь на повідомлення, бо коли до людини приходить посилання в Телеграм, там написано зверху, що це адмін такого-то каналу. Ось там треба одразу блокувати. Бо якщо приходити далі за посиланням, можна отримати кучу різних підписок.
Дуже цікаво. Ну що ж, думаю, що це така практична порада для тих, хто з якихось причин ще не відмовляється від Телеграма як платформи. Що ж, будемо дякувати Сергію. Сергій Міхальков, аналітик видання «Тексти», сьогодні був гостем подкасту «Медіуми».
Насправді це була надихаюча розмова, тому що показала, що у нас не все так безнадійно з медіаграмотністю. Я одразу це екстраполюю на майбутні вибори, хай би коли вони стануться, що все ж таки люди до того часу навчаться краще оперувати і розрізняти інформацію, от яка гідна уваги і поваги, ну і яку краще оминати. Дякую.
Дякую вам за запрошення, дякую за чудову розмову.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.